Унікальна операція на серці. Її здійснили в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні. Місцеві хірурги прооперували 98-річну пацієнтку, яка мала ризик зупинки серця. Деталі у наступному сюжеті.
До медиків 98-річна Йосифа потрапила у важкому стані зі зниженим пульсом та тиском. Її одразу госпіталізували.
Пацієнтці були набрані аналізи, такі як електроліти, біохімічні показники. І побачивши, що в принципі всі аналізи в нормі, пацієнтка була госпіталізована в наше відділення, замоніторована і була під спостереженням. Тиск, ну, за допомогою ліків тиск ми підняли в відділенні. Вечором пацієнтка була гемодинамічно стабільна, з низьким пульсом, тобто ми їй вводили різні ліки, які їй потрібні були для цього. Вечором стан пацієнтки погіршився, пульс знизився.
Пів роки тому щось почало мене серце боліти. Щось почало колоти. Я називаю ті таблетки бабушечки. Вже вони мене беруть. І потім Таня каже, ну щось треба робити з тобою, тому що то визвали скору, одну другу, і лікарі сказали, що обов'язково треба класти в лікарню.
Через кілька днів лікарі провели операцію та встановили жінці кардіостимулятор.
Трошки були такі анатомічні особливості в жіночки, переважно пацієнтів, які є правшами. Тобто ми імплантуємо кардіостимулятор зліва, він імплантується в підключичну ділянку, з мовою того, щоб люди, які там їдять, більш активно рухаються, на праву руку щось піднімають, він цим людям не заважав. Але враховуючи те, що зліва в пацієнтки була виражена кальцинована підключична вена, і туди ми не змогли провести електроди, в такому випадку пацієнтці було імплантовано справа кардіостимулятор з двома електродами.
Операція на серці тривала понад 2 години. Підтримувала та супроводжувала жінку протягом всього часу її донька Тетяна.
Треба було коло неї весь час бути, медсестри, в общем, пильнували, значить, її. Ну, давали заспокійливе, і від того в неї галюцинації почалися. Вона думала, що вона вдома, що тут, значить, ті люди, що разом з нею в палаті були, вона думала, що то квартиранти якісь нас. Так. І каже, що ну, в общем, ну, спокійно дуже було, так. Але на слідуючий день вже, ну, галюцинації трошки ще були, трошки, ну вже не такі. Коло неї сиджу більше часу, ну, гігієну, звичайно. Вот. Ну і дитяче харчування поки ще таке, там і лупу то даю трошки кашку.
Уже за 3 дні після операції жінка повернулась додому. Наразі 98-річна Йосифа почувається краще та поступово повертається до звичного життя.